Повіш ми дашто.
Привіт, любі підписники! Це другий епізод подкасту «Повіш ми дашто». У ньому ми розповідаємо про локальні маловідомі бренди, які починалися з якогось то дашто. Сьогодні ведучі цього подкасту Олександра Свєженцева
та Валерія Бороховська. Наш гість – подкаст-продюсер Роберт Довганич. У своїй студії «Глибше» він допомагає локальному бізнесу ставати відомим.
Привіт-привіт.
<laughs> Привіт, Роберте. Раді тебе бачити. Як твій настрій?
Мій настрій втомлений, я вам скажу, тому що я відтарабанив годину з вами <laughs> перед цим. Тому досить втомлено. Але нормально, нормально, насправді. А ваш як?
Дякуємо. У нас теж чудово, у нас була дуже цікава зустріч. Тому... Добре, перейдемо до теми. Ти відомий своїми подкастами і студією «Глибше», де обговорюються різні теми, створюється креатив, народжуються нові подкасти. Як це відбувається? Хто твої замовники?
Мої замовники – це в основному локальний бізнес, плюс сарафанне радіо, направду, тому що Ужгород маленький, містечко невеличке, і всі всіх знають. Тому мене в основному знаходять не там в соцмережах якихось або щось таке, а по рекомендаціях, здебільшого.
А ми знаємо, що раніше ти сам записував подкасти, а тепер ти тільки продюсер. Чому ти перестав, що на це вплинуло?
На це вплинуло те, що продюсерська робота і робота з звуком, вона забирає доволі багато часу і просто не залишається часу на себе, як би це банально не звучало.
Угу. Ось, і хотілося б дізнатися експертну думку, скажімо так, які теми, на твою думку, є цікавими для слухачів і чи взагалі є такі теми, про які не варто вести подкаст робити?
Ну, важко сказати, тому що немає нецікавих тем, є нецікава подача. І подкасти, вони чим цікаві? Тим, що плюс-мінус на кожну тему ви знайдете свого слухача. Це стосується не лише аудіоподкастів, але й відеоподкастів. Тому, власне, є навіть подкасти, які в аудіоформаті про вишивку. Є такі в США, і вони страшенно популярні. Там дуже кльова аудиторія, і вони монетизуються навіть. Тому, я би сказав, від подачі дуже багато чого залежить. Це рівно, як і у відеопродакшені, від монтажу дуже багато чого залежить.
Угу.
Тому, власне.
А скажи, можливо, знаєш, є якісь фішки, як зробити подкаст цікавим?
Подкаст – це завжди такий продукт, який зав'язаний на особистому бренді ведучого, ну або організація, яка відповідно робить подкаст. Тому потрібно розвивати власну харизму, здебільшого, готуватися, тому що якщо ми будемо йти непідготовлені і без досвіду на початку, то це буде, ну, здебільшого рандомний продукт. Тому я раджу бути підготовленим, розвивати особистий бренд і багато практикуватися, тому що кожен подкаст, він так чи інакше не повторює інший. Тому треба просто враховувати помилки і те, чого, власне, я не роблю, але я би дуже хотів це частіше робити, але враховуючи, що я монтую сам себе, тому так чи інакше я слухаю подкаст. Це треба слухати той продукт вже готовий, як ви змонтували, тому що це дозволить проаналізувати його. Ну і слухати думку ваших слухачів, тому що ваша аудиторія якраз формує, ну, по суті, вас, так, як продукт.
Підозрюю, що під час практики, під час роботи відбувались різні випадки. Можливо, ти можеш поділитися якоюсь найцікавішою історією, яка сталася під час запису.
Важко виділити якусь конкретну історію, тому що в мене плюс-мінус всі рівні подкасти в плані технічному, так? Але якщо говорити про якісь саме казуси, то в основному найбільші проблеми мені створюють діти. Тому що бувають локації, де на фоні, ну, не завжди є якісь там певні, ну, не знаю, це не якісь території, де нікого немає, так? Тобто це в основному якісь житлові приміщення або щось таке, і дуже часто дітки кричать, або там собаки гавкають. Ну, але це більше якісь такі технічні моменти, але саме казусів я якось не згадаю, якщо чесно.
Угу. І ти розповідав, що ти виїжджаєш на замовлення подкасти записувати. Ось як це відбувається, з якими запитами люди звертаються, щоб замовляють на виїзд ось запис.
Є клієнти, яким дуже важливо саме місце проведення, місце запису. Комусь просто якось затишніше бути в умовах, яких їм, ну, в їхніх нормальних умовах. Тобто вдома, на офісі. Часто буває так, що у клієнтів немає часу от переміщатися, ну, але вони, власне, і платять за те, щоб ти до них приїхав. Тобто це трошки інші гроші. Але є певна локація, обстановка, в якій їм просто легше перебувати, відповідно, вони відкритіші, їм легше проводити свій подкаст, тобто записуватись. Тому, власне, воно якось так і відбувається. Тому нічого в цьому поганого немає. Це єдине, що трошечки складніше і довше, тому що потрібно там розміститися, розкластися. Не завжди, якщо це умови такі динамічні, вони змінюються, та, тому що виїзди бувають на різні локації. Наприклад, є клієнти, які, ну, їхній продукт зав'язаний на інтерв'ю з різними людьми. Відповідно, ці люди, ну, часто недоступні в якийсь там будній день, і доводиться до них прям їхати. Тому, власне, так воно і відбувається. Ці виїзди здебільшого на тому і побудовані. Або це, наприклад, як недавно в мене був такий експериментальний формат у клієнта, це публічний запис подкасту, який проводився в одному з закладів нашого міста. Ну і, відповідно, ну, виїзд був пов'язаний суто з тим, що це був запис, як у нас, з слухачами і живими запитаннями з залу. Тому, якби, іноді самі випуски, епізоди і формат подкасту диктує те, чи їду я туди, чи не їду. Ну, тому що, власне, ну, писатися завжди легше в стабільних умовах, які тобі відомі. Да?
Угу.
Ну, так як вам тут зараз.
Так.
Ви розумієте плюс-мінус, що це, який буде звук, і, відповідно, робота зі звуком у вас буде завжди, ну, однакова.
Та це правда, і звідси одразу випливає таке питання, чи є в тебе якісь red flag у замовника в клієнтах?
Важко сказати, тому що в мене здебільшого клієнти сталі, тобто з якими я працюю, але бувають і такі, які замовляють, якби знаходять мене там через сарафанне якесь умовно радіо, або там по рекомендаціям. Або там часто в інтернеті по сторіс, наприклад, побачать, ой, вони би хотіли там подкаст. Але як таких редфлегів немає, єдине, що дуже мені не подобається, коли люди часто переносять дату запису.
А як щодо саме людей, які працюють над подкастом, над записом, над монтажем, які найпопулярніші помилки у них?
Найпопулярніша, на мою думку, помилка – це те, що під час запису люди не моніторять звук. Насправді, 90% всіх помилок і всіх косяків, вони відбуваються під час запису. Здебільшого, якщо ми говоримо про технічну сторону. Тобто дуже важливо записати нормальний звук, а вже потім з ним можна плюс-мінус завжди щось зробити. Але якщо у вас, якби, ваша основа вже не є якісна, то, ну, витягувати її на постпродакшені можна, але не завжди стабільний результат, на жаль. Тому що в подкастах існує, ну і в звукозаписі існує така штука, як індивідуальність голосу, ну, індивідуальність звучання кожної людини.
Угу.
І плюс на це впливає також маса факторів, якщо ми говоримо навіть про конкретного ведучого або гостя там, сталого. Це навіть, ну, починаючи від здоров'я і закінчуючи часом доби, коли це робиться. Ну, тобто, зранку голос буде звучати по одному, це вже зрозуміло, так? Він буде більш низький, більш, більш хриплий.
Угу.
І плюс динаміка мислення, там хтось, ну, є ж там психотипи, да, якісь певні, є там умовно жайворонки, є сови.
Угу.
Ну, також це треба враховувати, тому що комусь хтось буде більш говірливий там ввечері, а хтось буде там менш говірливий, наприклад. Тому це потрібно враховувати. Далі, це перше під час запису. Треба дуже слідкувати, от як наш зараз звукорежисер слідкує за тим, як ви говорите. Да? Це важливо, це свідчить про те, що це вже там якісна робота над продуктом, але так не завжди буває. Тому що дехто з там, особливо починаючих там подкастерів, вони на це не звертають увагу.
Угу.
Вони як починають, там почали випуск записувати, і все, вони забули про все. А потім вже на постпродакшені, на монтажі вони розуміють, що не все так просто, і з цим звуком часто важко щось зробити. І якщо ми говоримо про помилки на монтажі, це незнання вашого програмного забезпечення. Тобто, якщо ви не вмієте користуватися програмою нормально, повноцінно, не розумієте, як вона працює і не вивчили базовий функціонал, тоді ви просто берете і, ну, по суті, вдвічі-втричі подовжуєте час свого монтажу. А під час створення будь-якого продукту, особливо якщо це на потоці або на якомусь там, це багато, наприклад, файлів, да, випуски мається на увазі епізодів, і вони часто виходять, то дуже важливо враховувати фактор часу на роботу.
Угу. Ну, це насправді цікава інформація, цікаво таке дізнатися, почути. І ми також ще знаємо, що ти ділишся знаннями про створення подкастів, проводячи лекції, майстер-класи для студентів і, в принципі, для зацікавлених осіб. Ти береш за це кошти, ти якось окремо їх проводиш чи благодійно, скажімо так?
Є формати, які, ну, публічні формати, тобто вони діляться на платні і безкоштовні, і безкоштовні.
Угу.
От, наприклад, наш формат – це такий більш просвітницький, умовно, да, студентський, і він, відповідно, безкоштовний.
Угу.
Але є, наприклад, консультації для команд, для, ну, наприклад, для SMM-агенцій, які хочуть запускати свій продукт, подкаст. І це вже зовсім інша історія, там потрібно потренувати команду. І це вже комерційна історія. Тобто є також індивідуальне консультування людей, які, ну, наприклад, хочуть розвивати власний бренд, подкастерів, блогерів. Це також інша історія. Ну, тому от якось так воно і ділиться.
Зрозуміло. І ось ти згадав про студентів. Ми знаємо, що студенти УжНУ проходили у тебе практику. Вони розповідали, що їм дуже сподобалося. І хочеться в тебе запитати, дізнатися твою думку, як тобі, чи взяв би ти ще до себе студентів на практику, а можливо в подальшому і на роботу.
Це цікавий досвід. Я вже 2 роки поспіль підряд брав ваших студентів вашої кафедри на практику. Це цікаво. Зараз буде ще цікавіше, тому що я якби переїхав на нову студію, яка акустично підготовлена, де можна легко розмістити більше студентів, де можна проводити безпосередньо вже і лекції, і майстер-класи, відповідно, такі повноцінні практикуми. Тому це цікаво. І плюс мені, власне, цікаво працювати з студентами, в тому числі через те, що якби це розвиває подкастинг певний та професіоналізм, і мені завжди було якось тепло на душі від того, що люди створюють певні продукти. І це якось виходить в люди, і це не просто якийсь галочний продукт. Ми провели практику, заповнили щоденники практики, відгуки написали і розійшлися. Ну і плюс є певні формати, часто бувають цікаві формати, як, наприклад, з Андрієм. Так, цей футбольний подкаст ми робили, коли ми просто взяли, організували відеовипуск посеред стадіону. Це було з точки зору кейсу і портфоліо цікаво і мені, і команді, яка допомагала, це Ужнетбренд.
Наша SMM-агенція місцева. Ну, і Андрію цікаво, тому що він безпосередньо, якби як футбольний коментатор, потім себе знайшов там у відеоформаті, в аудіоформаті. Тому це цікаво.
Дякуємо. А також ми знаємо, що ти вже був гостем на подкасті в нашому університеті і розповідав, що закінчив економічний факультет, а також знаєшся на дизайні. Можливо, ти можеш поділитись, як ці навички допомагають у твоїй зараз професійній кар'єрі.
Ну, це правда, я закінчив економічний факультет, це перша моя освіта. Друга моя освіта – це я дипломований графічний дизайнер. Тобто я закінчив Закарпатську академію мистецтв, тому, власне, яким чином воно допомагає? Економічний факультет, він дає певну базу щодо комерціалізації продукту, тобто розрахунків, тобто я добре працюю з цифрами, рахую добре, відповідно, я можу будь-який практично продукт обгорнути в цифри, що дуже важливо, якщо ми говоримо про заробляння грошей на цьому майбутньому, так? Ну, звідси от цей мій підхід, як ви чули, можливо, на лекції, там похвилинно рахувати монтаж і так далі, тобто монетизувати свій час певним чином. Тобто це важливо, тому що бувають проекти, які ви потім можете ними заробляти в рамках інших компаній, наприклад. Да? Тобто ви можете зробити спонсорські випуски. А тоді вже настає час дійсно рахувати гроші, тому що від вас є, ну, до вас є певний запит на це. Ну, тому що, ну, ви укладаєте контракт на там 10 випусків, і ви маєте прорахувати. А якщо ви рахуєте випуски, то ви маєте враховувати дуже багато факторів. Да? Тобто у вас є певна собівартість вашого проекту. Тому, ну, економічний цьому посприяв. Хоча я не на тій спеціальності вчився, яка би от прямо мені дозволила це якби все порахувати, але якусь базу, певно, дала. Хоча, насправді, не потрібно вчитися на економічному для цього. Але, ну, як вже сталося. Якщо ми говоримо про дизайнерську освіту, то вона мені дозволила якби не платити гроші дизайнерам для оформлення моїх проєктів, продуктів, презентацій і всякого такого. Тобто, певно, також економія, можна сказати. І коли я запускаю якийсь проєкт, я можу, наприклад, чітко сказати, от, ну, тому що будь-який і аудіо, і аудіовізуальний продукт, він не обходиться без роботи з графічними дизайнерами. Так, можливо, є зараз нейронки і всяке таке, але все рівно це лише один із інструментів, а не основа для цього всього. Тому, власне, на певних проектах мені це дуже дозволяє пришвидшити свою роботу і також, ну, якби запропонувати додаткові послуги. Тому це все доволі так логічно мечиться.
А от ми сьогодні почули, що ти завершив свою дисертацію. Чи можеш ти, будь ласка, розповісти її тему, а також чому взагалі вирішив піти в науку ось таким чином?
Ну, завершив буде, коли отримаю науковий ступінь, тому важко сказати. Але, ну, як мінімум, вже текст написаний, вона вже роздрукована, тому можна сказати, що якби завершив роботу над написанням дисертації. А от над захистом і отриманням наукового ступеня я ще не завершив. Це процес. Власне, тема – це українська фотокнига, стилістичні там концепції, особливості 2010-2020 років. Ну, від 90-х там фактично до тепер, якщо простими словами. Якби враховуючи те, що я закінчив мистецький вуз, я відповідно і продовжив роботу в цьому напрямку. І захищаюся у Львівській національній академії мистецтв, відповідно, я там писав дисертацію і так далі. Ну, власне, в чому суть? Це про українську фотокнигу. Так як я займався фотографією певний довгий час, тому в мене сформувався певний інтерес до фотографії. І коли я захищав, ну, верніше, обирав магістерську тему для магістерської роботи, мені видалося, що це ідеальний варіант. Це цікаво, плюс я колекціоную українські фотокниги, я взаємодію з українськими фотографами, там, я їх багатьох знаю, з багатьма знайомий, там трошки дотичний до мистецького середовища, тому це якби був ідеальна тема для написання. Ну і враховуючи те, що я писав вже магістерську, я її нормально магістерську роботу, я її нормально опрацював, це була така база для дисертації. І, відповідно, воно все так дуже добре склалося. А чому в науку? Тому що, ну, мені завжди було цікаво. Дуже проста відповідь.
Угу. Цікаво у нас і тема, до речі, дуже цікава. І в Ужгороді тебе також знають як фотографа. І скажи, чи ти досі ще займаєшся фотографією, чи вже це відійшло на задній план?
Щодо фотографії, то можу сказати лише одне, що останній раз, коли я нею займався, це коли викладав в Академії мистецтв. Ну, мається на увазі, що безпосередньо торкався там фотоапарата і там різних фотографічних проєктів, там до їхнього створення безпосередньо. Зараз я працюю з фотографією сугубо в науковому контексті, тобто я більше її вивчаю, ніж як фотограф.
Угу.
Так? Але, ну, знання фотографа якби і технічних моментів мені дозволяє доволі легко розуміти, про що я пишу, і знаходити певну комунікацію з людьми, які займаються фотографією безпосередньо. Тому, власне, ну, от в такому зараз руслі я працюю. А якщо ми говоримо про, ну, як ми звикли, да, пофотографував там, виклав в Інстаграм, то ні, я зараз таким не займаюся, більше консультую, якщо вже на те пішло.
Угу.
Тобто, коли створюються якісь, наприклад, маркетингові кампейни, так, то, відповідно, там залучаються, ну, там команда з дизайнерів, фотографів там, і так далі. Тобто це, по суті, art direction, якщо вже так рахувати.
Угу. Да.
Тому от в такому руслі я працюю з фотографією.
Та, ну і звідси ти згадав про соцмережі і одразу питання. Ти досить медійна особистість, власник подкаст-студії, але про тебе дуже складно знайти інформацію в соціальних мережах. Тобто, якщо не написати там сторінку в Інстаграмі, ти не дуже активно ведеш. Ось чому так? Чому і чи в планах її взагалі вести?
Це цікаве питання, знаєте, як чоботяр без чобіт, <laughs> доволі часто, ну, тому що в основному вся моя робота зараз зациклена на сталих проектах. Тобто в мене фізично немає часу, ну, можливо, через те, що якби я не власник, а там студії прям мається на увазі там з 100 людей, так, і так далі.
Угу.
Тобто це не повноцінний продакшн як такий, це більше така хобі, яке вийшло за рамки. Да? Тобто це не основний мій заробіток як такий. Ну, хоча він вже зараз має тенденцію бути основним моїм заробітком. Ну, але, власне, чому так? Тому що я зараз працюю над сайтом і над певною там переосмислюю свою стратегію, якби перебування в соцмережах і так далі. Тому що зараз, на жаль, алгоритми зовсім змінилися порівняно з, ну, якщо ми говоримо про той же Інстаграм, наприклад.
Угу.
Да, зараз він повністю програє алгоритмічно Тіктоку, тому що.
Так. Да, дуже.
Ну, повністю, тому що органіка Інстаграму, вона стала напрочуд дивна і зав'язана над тим, щоб ви більше вливали рекламних бюджетів в нього.
Угу.
Тому, відповідно, як платформа, він не дуже мені цікавий. Ну і враховуючи те, що я хочу переходити в русло відеоподкастів, тому якби я зараз повністю переформатовую свої продукти і налагоджую процеси, щоб це було вже якби повноцінним потоком. Тому якби я сподіваюся, що я цей от момент виправлю. А якщо ми говорити про вашу підготовку, що ви коли шукали про мене інформацію, ну я доволі добре гуглюсь, насправді.
Угу. Ну да, просто було саме цікаво про соцмережі, тому що все ж таки як-ніяк медійна особистість.
Так. Ну, власне, чому? У мене був Інстаграм фотографічний більше, так, тому що якби я ще працював певний час як митець.
Угу.
Ну, мається на увазі там, ну, враховуючи, що я дипломований граф-дизайнер, маю академічну художню освіту. І я доволі довгий час працював як художник, тобто приймав участь у виставках різних, да? Тобто там і Вілько, яке закрилося, там і в Луцьку Корсаків, ну, там є і певні закордонні моменти, в Харкові, Єрмілов центр, наприклад. Так, ну, тому, власне, в мене є певне портфоліо, я художник. Ну, і, відповідно, з останнім часом я зрозумів, типу, що я все-таки більше працюю над аудіоконтентом, ну, вже не стільки над візуальним, а скільки як над аудіоконтентом. Ну, і Інстаграм, відповідно, для цього не дуже підходить.
Угу, так.
Ну, я вирішив не пудрити мозок людям, які мене шукають, і просто використовувати Інстаграм більше як таке джерело комунікації, да? Тобто, як соцмережу, відповідно.
Угу. Я зрозуміла. Ну, і аудіо тобі більше твоє.
Ну, як сказати, колись я думав, що і фото це більше моє, а от час він такий, і розвиток людини, і скілів, різних там інтересів, хобів, він нелінійний, так? Тому що в мене все вийшло з-під контролю, коли я просто дуже багато слухав подкастів, типу, я зрозумів, що я хочу свій.
Угу.
І я десь 3 роки думав над тим, ну, верніше, як, знаєте, як коли ти щось думаєш, думаєш, а не робиш. А потім в ковід я просто взяв і зробив.
Угу, так.
І потім пішло-поїхало.
Ну, ось це цікаве питання.
Так, нас ще цікавить зараз така актуальна тема. Що ти, як людина, яка знайшла себе у творчих професіях, можеш сказати про роль штучного інтелекту у твоїй роботі? От ми сьогодні почули, що воно допомагає субтитри до подкасту створити. Але, окрім цього, чи є взагалі перспектива, що колись ШІ замінить на таку відеографів, фотографів, подкастерів?
Перспектива, що повністю замінить? Ні. А те, що буде значно прискорювати багато процесів, так, це вже робиться. Якщо ми говоримо, ну, взагалі ця тема мені дуже цікава, я можу дуже довго про неї розповідати, але якщо ми говоримо вже в рамках нашого випуску про аудіо, так, якщо ми говоримо про подкасти, давайте будемо розділяти аудіо і відеоподкасти. Все-таки робота над аудіо, вона трошечки простіша і складніша водночас. Тому що на аудіо подкастах більше зав'язана робота над сценарною частиною, над контентом, ну, тобто діалоговою частиною, та? Тобто коли ми пропрацьовуємо сценарій. Як нам може допомогти штучний інтелект в цьому? Там є дуже багато, насправді, аспектів, якщо ми говоримо про пошук, наприклад, підготовку. Якщо б я готувався зараз до випуску з вами, наприклад, то я би підключив таку нейромережу, яка називається Perplexity. Це такий гібрид Google і чату GPT. Тобто вона б, відповідно, мені дозволила трошки ефективніше зібрати інформацію. Тобто це не Google своєю надто комерціалізованою видачею, та? Тобто це трошки цікавіше в тому плані, що він дає вам коротку вижимку на ваш запит і дає одразу лінки, тобто посилання, куди можна звернутися. Не завжди це суперкоректно, тому що алгоритми все-таки ж покращуються, але це значно ефективніше, ніж Google. Якщо ми говоримо про підготовку над сценарієм, наприклад, іноді буває, ну, особливо коли брак часу, у вас є тема. Наприклад, ви розумієте, про що ви зі мною будете говорити. У вас є тема, у вас є певний пул запитань.
І ви розумієте, що їх замало або у вас немає часу, і ви можете просто їх розширити за допомогою нейромереж. І дуже часто ви можете натренувати нейромережу саме під ваш стиль. Тобто там промпти, запити, або так звані агенти можуть вам в цьому допомогти, або якщо ми говоримо про таку соцмережу, як Claude, там є таке поняття, як projects, ну, проекти. І, відповідно, в рамках кожного проекту це як ви можете створити різні, ну, помічників під різні тематики навіть, під різні задачі. Ну, відповідно, ви можете дуже добре прокачати якби свій подкаст сценарно, наприклад. Якщо ми говоримо про роботу над постпродакшеном, то дуже непогано себе рекомендують нейромережі, які покращують звук. Тому що умови для запису подкасту бувають дуже різні, різні ситуації, помилки і так далі. Наприклад, якщо ми писалися в людному місці, нейромережі часто дозволяють доволі непогано обробити звук. Якщо ми говоримо, наприклад, про дуже важливі випуски, коли людина один раз вам на життя, ну, умовно, так, ми дуже фантазуємо, але буває так. От приїхав до вас Зеленський, скоріш за все, ви з ним не возьмете інтерв'ю. Ну, або якщо ви прям такі ж, ну, мало ймовірно насправді, що він ще раз от конкретно тут приїде до вас щось говорити. І буває, ну, цей контент особливо цінний. І от уявіть собі, що ви напортачили на своєму звуку. Ну, або неправильно сформулювали питання. Ви можете клонувати свій голос і переозвучити себе.
Буде ще цікаво дізнатися, чи плануєш ти на майбутнє змінити сферу діяльності, чи ти хочеш от залишатися. От тобі зараз подобається, комфортно, і ти хочеш тут бути.
Ну, мені здається, що прагнення до зміни або удосконалення своєї діяльності – це нормально. Ну, враховуючи те, що я там економіст, <laughs> ну, я працював трошки в цій сфері, але, власне, я зараз займаюся звуком, про що я там 10 років тому, наприклад, не міг абсолютно навіть подумати. Тому мені здається, що воно просто трансформується. І плюс в моєму випадку є така штука, що я перетікаю з однієї сфери в іншу, але ці сфери пов'язані. Тому, от, власне, я перетік від людини, яка писала свої подкасти, до людини, яка якби формує подкаст-продукти, тобто продюсує. Тому, власне, це може трансформуватися в дуже багато речей. Тобто власну студію по повному циклу, або навпаки, от так як я от ви чули, я про нейромережі багато говорю.
Угу.
Можливо, я буду займатися нейромережами. Хто його зна?
А от зараз, зважаючи на весь цей шлях, який ти пройшов, якби в тебе була можливість дати собі пораду там 10 років тому, що б це було?
Вчи англійську.
<laughs> Це правда.
Ну, це дуже універсальна порада для всіх, хоча всі кажуть, що скоро нам не потрібно буде вчити мови, тому що нейронки будуть перекладати прямо в наушник, ну, робити переклад в наушниках у нас в режимі реального часу, але Окрім англійської, власне, я би рекомендував всім абсолютно без винятку це вчитися працювати з інформацією. Тобто працювати над особистою ефективністю. Вміння вчитись – це зараз безперервний процес. І слідкувати за тим, що коїться, і не замикатися у власній бульбашці. Мене це не спіткало, слава Богу, але багатьох моїх колег спіткало. Тому це порада на всі часи, мені здається.
Так, це, звісно, ну, як то кажуть, кожен стане на свої граблі, проживе своє, досвід буде мати.
Досвід, так.
Хочу тобі дуже подякувати, і мені здається, сьогодні в нас вийшла дуже цікава розмова. Роберте, ще раз дуже дякую тобі за відвертість і за круті інсайти, натхнення і те, що ти робиш. Це дійсно дуже круто.
Дякую, що запросили. Сподіваюся, побачимося ще раз.
Також хочемо звернутися до наших підписників, слухачів. Якщо вам сподобався цей випуск, не забудьте підписатися, залишити відгук і поділитися ним у соцмережах, аби допомогти нам просунути наш студентський проєкт.
А ще можете, підписники, не боятися і писати Роберту у соцмережі.
Повім.